Ух ти, який сьогодні день буде. Зранку сонце вже як.
Не дуже.
Так, і дід ходить, вредитель по дворі. І з самого ранку мене тероризував. Ох, і дід. Одно зайшов, спише. Чого він хоче, щоб я спала? Потім прибіг, вставай вже. Потім забігає, каже, та ще спи. Уже все, не треба вставати. Ну, дід.
Ну, а що, пів я зарубав, поки ти спав.
Так, так, так. Що ж чухає так старанно?
Щоб краска лучше при...
Покажи, що ти таке зробив.
Щоб краска.
На що воно похоже оце? Це ти затіяв ремонт у літній кухні, да?
Да, типа.
А при чому тут оце таке серце?
А що, при що придумав, та й буде.
Да?
А що треба було щось друге намалювати, вирізати.
Ну, ти таке вмієш, да?
Да, заділаємо дирочку.
Ага. Щоб було так.
І буде прикольно, покрасить, буде над столом там вище.
Ще й покрасиш його?
Ну а як?
В який колір?
У червоний.
Та ти що?
Ну, розовий може.
Та ти що? Ну-ну-ну. Ну давай, дід. Побачимо, що воно вийде в тебе. Серце він мені показує з самого ранку. О, Господі, з твоїм дідом.
То ж заінтересую тебе.
І так хоче, щоб я... Та заінтересує, то що ж ти бігаєш, спи та спи, та скільки я буду спати.
<laughs> Бо, бо теж не можна підняти, коли треба, а коли не треба вже то.
Чого це я все не знаю, коли мені треба? Це мені тут дід буде розказує, коли мені це треба, коли не треба. От уже ж. Ага, з добрим ранком. Довольні тепер. Воно. О, вже навіть той співає. Ось ось стане главарем цей червоний петух. О, вони так пораділи. Що вони? Ну вони ж не голодні. І заглядають вічно, щоб їм щось кинули. Пшениця вже воно під ногами лежить, все вже наїжені. І такі ж противні тільки дивляться. А був у них тут півень, він ще вчора був, і він їх усіх півнів оцих, ще тут четверо невеликих таких ось. Ось ось ще один стоїть. Він їх так бив, оцього побив до крові. Кажу дідові, влови мені його в мішок посади, та я з ним розправлюся. Він такий великий, був гарний петух. Оно, оно. А цей мовчав, боявся, як він од нього ховався. А тепер крила розправив. Ох, то він буде самий главний <laughs> у цьому гаремі. Ах, петухи. Поки я, думаю, прийшов дід, пішов я півня ловить. Це каже, так спи, спи. Та де ж його заснеш, як дід через кожні п'ять минут прибігає. Я вже вловив, каже його. Прибігає, каже, я вже його зарубав і І ощипав. Ох, кажу, нащо ж ти його трогав, я ж без тебе. Прибігає, йди розрізай, бо треба розрізати. Господі. Потім через п'ять минут, поки я ще не собралася, собиралася, прибігає, вже каже, я його вже розрізав, все, не треба, не йди вже. Та ну тебе самого діда. Що це за дід? Як той вредитель. Поперед мене кругом хоче успіти. Тільки я що задумала, о, ось який ще. Оце їм роздолля тепер, цим півням. Ну, нехай поживіть ще. Ну, і четверо їх багато, чотири. Останеться двоє. Ну, нехай ще поживуть, нехай ще порадіють, так гарно вони співають. Такі вони хороші, на такому сонечку, як на пляжу. Ага, живіть ще, живіть.
Затулю.
О, отак буде, да?
І буде дірка, зак- закраситься та й все.
А чого там дірка? Воно ж.
Фу, прогнило.
Да. Та що ж воно оця, як вона називається?
Десь. Хто?
Ну, ця бумага.
Покльов?
Бумага як називається?
А. Та.
Д В П?
Да.
Да. А тут же ж цілу зиму ж вариться вода і мокра пара. Так, що дід уже латає. Ну, латай. Потім ще попідмазувати треба. Стіни. Краски вже купив дід. Стіни попідмазує і буде красота. Будемо і далі товктися тут. Так добре, що не в хаті. Ох, і хорошо, да, дід?
Да.
От так, і дакай, піддакуй мені.
Колись вагонкою, може, підіб'ємо.
Ні, вже його тут
Боже я.
стільки все треба життів, щоб його ремонтувати. Вже одне життя простроїлися. Тут ще ось було, е, був димар тут. Плита була, вже немає її, слава Богу. Щас дід заділає і буде красота. Отака буде красота. Ну, це таке зробив дід із півня.
Таке ну, хороше зробив.
Хороша, да. Такий ще півень гарний, він отой голошиїй був. Такий він гарний. Ну, дід з ним розправився, казав, я не вмію. А зробив так, як треба. От тобі не вмію. Захотів і зробив.
О, де. Вже ви.
Що, висить уже?
Да.
Ну і хорошо, як висить. Отак, діча його покрасить, та буде красиве.
Так, так, і тут порядок у діда, кругом порядок. Чекаємо, коли будемо садити. Ну, тут буде зарані садитися, буде накриватися агроволокном. Ну, це ще не кінець. Так, хотіла його побачити, але не вспіла. Не вспіла. Каже, поїду по землю до лісу. Ну, думаю, вийду ж, зустріну діда свого. Ага. Поки вийшла, то земля осталася, а діда, коли він був, хоче сюди зверху ще трохи і такої з лісу, з-під сосон десь там. Ну, коротше, з лісу там пере, перепрівши вже листя, воно звідти хоче ще сюди домішати землі. Родючої. От так. Та й не вспіваю за ним даже й виходить. Не то, щоб бігати. Не вспіваю за дідом ніяк. Так, так, так. Воно він їде. Він же ж. Чи не він? Ага, дід. Іззаду землю ще везе. О, оце я його тут і зустріну. Отак на цій кучці. Це ще не все. Ой, дід, щось я захекався. А що ти так хекаєш? Важко?
А, да.
<laughs>
Легко, блін.
Диви, яка земля. Де ти її береш, розкажи.
В лісі, де.
У темному?
Не знаєш де, у темному, да. Де зайчик сидить.
А як ти її риєш? Ти наче без лопати, без нічого.
Лопата в лісі.
Ти що, як це?
Захована.
Як це ти що?
Що ж я її кожен раз возить буду.
Ну а як же, ти така лопата, ти що?
Хороша, я.
Оставля...
Я обдивляюся, нема нікого, раз зарив її.
Оставлять нельзя. Ти дивись, тоді не знатимеш, де й зарив. То така лопата, що дорого стоїть.
Знаю. Ще, ще разів два з'їздю, на сьогодні хватить тут.
Да?
Да.
На сьогодні хватить, да?
Сюди на це ящик хватить.
Да.
Землі, все. А туди воно у те, мабуть, не буду.
Чого?
Чи можна й додати.
Ото й середній можна воно.
Всередній навозить, а в те й так легенько можна щось.
Середній, да. Так.
Побачимо, коротше.
Та там вже буде сівозміна в нас.
Буде желання, да.
Ну, молодець, дід. Ти ще хочеш, да?
А як же? А тут то ще два рази треба, щоб сюди.
Та ти хочеш?
Ха! Хочеш. Хочеш, не хочеш, через хочеш.
Ну, може, я піду?
Куди?
Замість тебе.
Бери, іди.
Ти довго будеш сміятися?
Ти лучше розрівняй ось.
Ти довго будеш сміятися?
Да, розрівняй лучше ось.
Та ні, підожди, прийдеш та й будеш рівняти, що ж це я буду рівняти?
Тю, а ти чо, руки?
Та мені нема коли.
А що ж ти робиш?
Піду тобі редьку полью щас.
А поли і ту, і перець там перестав, наверное, бо щось і довго сходить там.
Я не можу, мені що ж аж і в хаті треба. О, Господи, своїми ящиками.
А те й розсадювати вже скоро надо, чи ні?
Кого?
Перець, що на кухні.
Коли треба, тоді розсадимо.
А, ах ти ж і знав.
Да, я знаю, коли.
Понятно.
Ти мені, не мені, а нам давай оці грядки роби, щоб були готові.
Кого? То не готуєш ти.
Ну, майже готові.
Що майже? Що до, до середини квітня чи до кінця квітня.
До садіння. Ну да, десь після середини квітня будемо садити.
Да, вже почнем шевелить трохи там.
Ну, то це ще через місяць.
Під, і то це ж ховать під рядюшки.
Да, через місяць. Так що, дід, успіне, успіваєш, да, ще дощів надо, дощів надо.
Так що успіємо.
Ох і надо, де ж вони?
Та ще земля мокра ще.
Та вона то мокра, а от його грудочки надо, щоб розкисли геть.
Які?
Воно подиви.
А, та роз...
Ти будеш розказувати.
Ти ж... <laughs> Ти ж сама казала, що не треба грудочок, щоб не, не волочи, бо той, а це вже грудочки ті не нравляться.
Ага, да. Ну. Так, дід. Іди собі вже. Бач, що сонце в очі б'є, вже мені треба тікати вже.
Куди? Воно виноград вже відкривай, наверное.
Так, я буду тікати. Давай вже дерева кропити, ну тебе, бо ти їх ніколи не покропиш. Оце землю зайнявся. Хоч розірвися, каже дід.
Да. Покропим, ще холодно.
Та вони вже розпускатися починають.
Ей, цього.
Отак то.
Ми їх стовбури побілив.
Так, ладно, дід. Які стовбури. Ох, дід, не розказуй мені сказки. Все, хорош, хорош.